Борис працює водієм пасажирського автобуса міжнародного сполучення вже понад дванадцять років. З тих пір, як запрацювала електронна черга, перед пунктами пропуску проводить значно менше часу. Реєструється в системі за добу до виїзду.
Черги трошки зменшилися, бо ну, якби ну, не так спішать, але все рівно буває, що є черги. Затримка, ну це ж кордон, ви маєте розуміти, що на кордоні постійно є затримка. Є затримка у когось з пасажирів, бувають якісь документи не в порядку або ще щось. Ну, а від водіїв, якби з водіями проблем нема тут, а що. Автобуси всі йдуть по графіку, якби. Ну, тобто, якщо б додержувалися цих, я думаю, що взагалі б не було ніяких питань, всі б проїжджали вчасно, люди б успівали на поїзда, на самольоти, ну, бо
В пункті пропуску Ужгород електронна черга для автобусів працює з серпня минулого року. Реєструватися в системі мають всі водії, які керують транспортом з дев'ятьма і більше пасажирськими місцями.
Перевіряється марка автобуса, перевіряється номерний знак автобуса, перевіряється прізвище, ім'я водія, паспортні дані. Потім перевіряється, перераховується кількість пасажирів, які слідують в даному транспортному засобі, вноситься інформація в є-чергу з метою перевірки інформації, потім, коли автобус буде виїжджати з території пункту пропуска, щоб вартовий шлагбауму кордон зміг перевірити та уточнити кількість пасажирів, які вибувають з території України.
Електронна черга дозволила зменшити кількість автобусів безпосередньо перед пунктами пропуску. А основною ж метою цього сервісу є актуалізація даних щодо міжнародних пасажирських перевезень.
Систематизувати і впорядкувати взагалі рух рейсових, в першу чергу рейсових автобусів, тому що сьогодні ми маємо таку ситуацію, що ніхто із державних органів не володіє повноцінною інформацією, які рейси виконуються, які не виконуються, через які пункти пропуску їдуть автобуси. Є перевізники, які мають, наприклад, їхати на пункт пропуску в Чоп, поїдуть на Ужгород чи там на Дяково. Це теж є порушення цього міжнародного дозволу.
Реєструватися мають і водії, які здійснюють нерегулярні пасажирські перевезення.